Сьогодні ми розглянемо, як ми виконуємо утеплення стін в наших модульних будівлях. На прикладі модульної будівлі площею п'ятнадцять метрів квадратних. Переважно стіни в модульних будівлях нашого виробництва ми виконуємо зі стінових сендвіч-панелей. Я, тут можемо побачити приклад того, що вони можуть бути майже будь-якого кольору. Кольорова гамма металу не обмежується лише стандартними кольорами відповідно до РАЛ, а також під замовлення можна зробити будь-який колір. Але хочу наголосити, що, що коли ми фарбуємо метал під замовлення, це вигідно лише на великих проєктах, де велика площа металу, і тоді вже його буде вигідно пофарбувати в ваш колір за побажанням. З внутрішньої сторони в приміщенні сендвіч-панель переважно робиться гладкою, але за побажанням можна зробити і рифлене. Ось як приклад, як виглядає рифлена сторона. Вона має ось таку хвилю. Хвилі також бувають різні, але це більш-менш стандартна хвиля. Але таку хвилю переважно виконують з зовнішньої сторони сендвіч-панелі. Вона, відповідно, може бути іншого кольору. І зараз ми ззовні подивимося, як воно виглядає. З вулиці сендвіч-панель виглядає ось так. І тут ми можемо побачити саме цю профіліровку. Сендвіч-панелі можуть бути завтовшки від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти міліметрів. Все залежить від призначення будівлі та побажання замовника. А що стосується утеплення сендвіч-панелі, ось ми з тобою взяли зразки. Це у нас зразок сендвіч-панелі з утеплювачем базальтова вата. А це зразок з утеплювачем пінополіуретан. Товщина сендвіч-панелі і саме матеріал утеплення залежить прямо від призначення будівлі, тому що в кожного з цих утеплювачів є свої характеристики, своє призначення, і ми підбираємо його відповідно до потреб нашого проекту. Такі сендвіч-панелі монтуються дуже швидко за рахунок того, що в них, в них є паз, тобто замок, який вони щільно примикають одна до одної. У нас все про модульне будівництво. Задавайте ваші питання в коментарі та підписуйтесь на наш канал.